Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Трава засихає і квітка зів'яне, а слово Бога триватиме вічно, говорить пророк Ісая. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, розповідає про низку подій, вчинків любові. Друзі приносять розслабленого, і Ісус повертає йому здоров'я. Кличе митаря Матвія стати учнем і апостолом, проповідником слова. Далі зцілення дочки Яїра, на яку смерть уже заявила свої права, зцілення кровоточивої дванадцять років з людини виходило життя, повертає зір двом сліпим, проганяє біса. Кожен вчинок Ісуса продиктований любов'ю. Це виконання двох заповідей. Заповіді любові до Бога і заповідь любові до людей. Благодать, яка зціляє недуги, проганяє бісів, повертає зір, кличе від гріха до проповіді. Так чинить Господь, так поступає любов. Поглянь на хрест, це є правдива любов. Це є приклад любові, взір любові. Віддати все з любові. За кожним вчинком Ісуса жертва часу, сили, любові. Так поступає Ісус і до цього закликає нас, щоб ми йшли і любили. Уявіть собі життя цих людей. Поламані хворобами, гріхами, безнадія, смерть, неможливість бачити, неможливість говорити. Життя поламане, втрачене, але не для Бога, бо Бог, Бог всемогутній. Приходить Ісус, а там, де приходить Ісус, там, де людина приходить до Ісуса, завжди відбуваються зміни. І в твоєму житті така переміна може відбутися, бо Його рука не змаліла, щоб допомагати. І в твоїй сім'ї відбудуться зміни. Там, де ти є сьогодні і зараз, в серці. Для Бога немає безнадійних ситуацій. Любов Ісуса постійна і непорушна. Любов Ісуса шукає тих, хто найбільше потребує. Справжня любов ніколи не запитує, скільки це буде коштувати. Подивись на хрест, там все заплачено. Це правдива любов. Робити добро без користі, робити добро без надії на зарплату. Саме любов є основою, фундаментом тих зцілень, про які ми читаємо в дев'ятому розділі Євангелія від Матвія. Так любить Господь.
Божа любов безумовна. Ісус в жодному разі не сказав, ти спочатку зроби це, а потім отримаєш те. Ісус не ставить жодних умов. Іде і допомагає, змінює життя. Як, як, як блідо і мало виглядає наше життя і служіння. Як часто ми шукаємо неможливість служити, але причину не служити. Я запитую себе і кожного, хто служить Богу, чи наша любов і служіння людям перемінює їхні серця життя. Служити Ісусу Христу означає плекати любов до людей, шукати людей і допомагати людям. На перший погляд, дуже дивною виглядає реакція людей на служіння Ісуса. Люди дивувались, кажучи, ніколи щось таке не об'являлось в Ізраїлі. Він виганяє бісів князем бісівським. Подив і осудження. Ти теж можеш це зустріти. Якщо будеш служити Господу, ти можеш зустріти осудження і зустрінеш його. Тебе осудять. І не обов'язково вороги. Можливо, навіть друзі і найближчі. Чим більше служіння, чим більша любов, тим більша ворожнеча і опозиція до Ісуса. І гідне наслідування відповідь Ісуса. Здається, Ісус мовчить, нічого не відповідає, але відповідь є. І ця відповідь – приклад для кожного з нас. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства і вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу. Відповідь Ісуса – ще більше проповіді, ще більше праці. Проповідь Євангелія для спасіння душ і турбота про люд-, про людей, любов до людей, вигоюючи всяку хворобу. Це є приклад для нас. Відповідь на ворожнечу – ще більше любити, більше проповідувати і допомагати. Бо Ісус скаже в Євангелії від Івана п'ятнадцятий розділ: як мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Зверніть увагу, Ісус не сперечався, не вступав в полеміку, нічого не доводив. Любити Ісуса Христа означає робити все з любові до Бога і до людей. Не зважай на опозицію, на нарікання, байдужість, ворожість. Вчинками любові відповідай на ворожнечу світу. Серцем любити Бога, устами проповідувати Бога, поступками прославляти Бога. Господь бажає, щоб ми були вірні Йому у двох великих завданнях. Приводити душі до Бога, до спасіння і допомагати людям у їхніх потребах. Поступаючи так, ми виконаємо своє покликання і в день приходу Господа нашого почуємо слова: «Слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість свого Пана». Нехай жодна сила, опозиція, ворожнеча ніколи не відлучить нас, не знеохотить. Ще більше служити Богу, любити, проповідувати і служити святому, великому, живому Богу. Будьте благословені! Заохочую підписатись на цей канал, щоб допомогти поширити Боже Слово на просторах інтернету.